Друзі, вітаю вас! З вами Olena Makeieva, сертифікований аудитор та податковий консультант. Це мій YouTube канал про податки, бізнес та підприємництво. Все саме цікаве та корисне для вас. В цьому випуску ми поговоримо про те, як знайти та, головне, отримати гроші на проєкт, як презентувати проєкт іноземним інвесторам та про інші важливі аспекти комунікації. За час військової агресії Росії проти України зруйновано загалом понад 35 тисяч об'єктів. Пошкоджені та знищені цілі підприємства, зупинені бізнеси та втрачені робочі місця. На відновлення потрібні гроші та інвестиції. Отримати кредит в Україні дуже непросто. Банку треба запропонувати надійну заставу, а ще сплачувати чималі відсотки. Альтернатива – це залучення іноземних інвесторів. Зі свого досвіду можу сказати, в Європі гроші є. Також є міжнародні інвестори, готові долучатися до проєктів та бізнесів в Україні. Бракує самих проєктів. І з того, що я чую в Німеччині, Швейцарії та в інших країнах, українці, які відвідують конференції або міжнародні виставки, часто не мають чіткого розуміння, яка допомога їм потрібна, що це за проєкт, скільки він коштує та яку цінність він принесе країні та суспільству. Або просто не мають ідеї та не вміють її продати. І як результат повертаються в Україну з ні з чим. Тому порада номер 1. Викристалізуйте свою ідею, попрацюйте над нею, спробуйте надати відповіді на найскладніші питання, які б ви задали собі на місці інвестора. Ви маєте повірити в свою ідею, захопитися нею, відчути впевненість, що вам вдасться її реалізувати. Як кажуть, якщо ви самі не вірите в свою ідею, ви не зможете її продати іншим. Порада номер 2. Будь-яка ідея має бути ретельно прорахована та креативно представлена. Ви маєте прорахувати все до центу. Уявіть, що ви вкладаєте свої гроші, ви точно знаєте, як перевірити розрахунки, як не витратити зайві гроші та отримати гарантований результат. Тепер про креатив. Якось я відвідала курс Паші Вржещ, співзасновника та креативного директора агентства «Банда». Так от, за порадою Паші, всі деталі важливі. Над презентацією проєкту слід ретельно працювати. Тут важливе і саме наповнення інформації про проєкт, а також яскраве її подання. Як сказав Паша, Дуже важливо зрозуміти, як презентувати та продавати творчість іншим людям. Це те, чому можна навчитися, та те, що радикально допомагає самореалізуватися. Порада номер 3. Говоріть з інвесторами їхньою мовою. Ви маєте вивчити іноземну мову. З німцями треба говорити німецькою, з італійцями – італійською або, щонайменше, англійською. Це створює довіру у відносинах, навіть якщо ваш рівень іноземної мови ще не досконалий. Через перекладача вам навряд чи вдасться передати свої емоції під час презентації свого проекту. Як говорила поетеса та правозахисниця Майя Енджелоу, люди забудуть, що ви говорили, люди забудуть, що ви робили, але люди ніколи не забудуть, як ви змусили їх почуватися. Ви маєте говорити бізнес-мовою, розбиратися в різній бізнес-термінології. Ваша мова має бути їм зрозуміла. Інвестори не говорять мовою податків, їм цікавий прибуток та рентабельність вкладених інвестицій. Опануйте бізнес-термінологію. Ця мова допоможе вам бути переконливими під час презентації свого проєкту. Навіть якщо розрахунки вам зробить інший консультант, ви маєте представляти проєкт самостійно та володіти всіма деталями розрахунків. Порада номер 4 – це вдалі комунікації. В кожній країні є свої національні особливості. Ви маєте знати, з якої теми почати small talk, на які теми можна говорити, а що є табу. Коли переходите до презентації проєкту під час обіду або за десертом, ви маєте знати майже все про країну та бізнес-традиції країни свого потенційного інвестора, володіти політичною та економічною ситуацією в цій країні, знати історію створення бізнесу інвестора, успіхи та невдачі, вподобання та стиль поведінки. Приділіть цьому час. Чим краще ви знаєте свого майбутнього партнера, тим простіше вам буде достукатися до його серця, а потім і до його грошей. Порада номер 5. У вас не буде другої можливості скласти перше враження. Простими словами, якщо ви призначили зустріч з потенційним інвестором та, відверто кажучи, провалили її, то вдруге з вами вже навряд чи зустрінуться. Тому завжди ретельно готуйтеся до зустрічі, репетуйте свою презентацію та будьте готові до будь-яких запитань. Я раджу зібрати коло експертів, які можуть проаналізувати ваш проект, поставити складні та навіть незручні запитання, допомогти вам якісно підготуватися та, головне, дати вам чесний зворотній зв'язок, що було добрим у вашій презентації, а над чим ще треба попрацювати. І останнє. Коли ми говоримо про бізнес-проект, майте на увазі, іноземний інвестор буде зацікавлений не лише повернути вкладені гроші у ваш проект, а й заробити на ньому. Тому пропонуйте одразу частку у вашому бізнесі. Покажіть, що ви вкладаєте в проєкт. Якщо це просто ваша ідея, на яку у вас немає ні грошей, ні інших ресурсів, її реалізувати, навряд чи інвестор погодиться ризикувати своїми грошима на 100%. Має бути паритет, тобто рівноцінне інвестування в проєкт та рівноцінна відповідальність. В благодійних проєктах важливо підкреслити цінність вашої ідеї для країни, де проєкт буде реалізований, та для суспільства. Пошукайте, що є спільного у вашої ідеї та потенційного інвестора. Приміром, якщо ваш майбутній партнер датує гроші в зелену енергетику, а ви плануєте попросити в нього гроші на навчальні проекти таких інженерів, цілком ймовірно, що ваші цілі збігаються. Отримати гроші та проекти, де є спільні цілі та цінності у партнерів, набагато легше. Простіше, шукайте партнера у схожій або подібній до вашої сфери діяльності. Друзі, сподіваюся, мої поради були корисними для вас. Підписуйтеся на канал, натискайте дзвоника, аби не пропустити нові випуски. Та обов'язково діліться в коментарях, на які теми ви би хотіли поговорити, які поради я вам можу дати та чим я можу вам допомогти. До наступних зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!